Схеми обходу військовозобов'язаними чоловіками заборони на виїзд за межі України в умовах дії воєнного стану. І так, схема номер три – це використання підроблених документів щодо статусу здобувача фахової передвищої та вищої освіти за кордоном. Навіть наразі студенти іноземних навчальних закладів намагаються перетнути кордон та на кордоні надають документи, які підтверджують факт того, що студенти являються студентами іноземних навчальних закладів та мають право на перетин кордону. Але зовсім іншої думки Де Пе Се У, Державна прикордонна служба України. І так, які документи надаються студентами? Це довідка з Те Це Ка, Те Ес Пе, по старому військкомати, по новому центри, центри територіальних комплектувань та соціальної підтримки, яка надає право на перетин кордону здобувачам освіти. Наразі такі довідки деякі Те Це Ка все ж таки видають. Також робиться відмітка в військово-облікових документах щодо надання відстрочки відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку. І тут дуже багато вип-, випадків підроблення документів. І це, мабуть, і стало підставою для того, що обмежили доступ студентів іноземних навчальних закладів у зв'язку із дуже багато факту, фактів підробки документів. Вони, Де Пе Се У у себе на сайті зазначають цю інформацію, що у зв'язку із багаточисельними випадками підробки документів було обмежено право перетину державного кордону. Не будемо зараз поглиблюватися законно чи незаконно. Наразі дуже багато судових справ щодо скасування таких відмов у перетині державного кордону. Попередня публікація з цього приводу. І так, якщо надаються підроблені документи, які підтверджують факт того, що військово, військовозобов'язаний чоловік є студентом іноземного навчального закладу, і це підроблені документи, тоді такі студенти в лапках несуть кримінальну відповідальність за частиною другою, частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, а саме підробка офіційного документа за попередньою змовою групою осіб та використання завідомо підробленого документа.
Артем Слюсар, нагороджений званням за участь Слюсар
Максимальна санкція до п'яти років позбавлення волі.
завдання Харківщини, прикордонник
Підроблені документи вилучаються прикордонною службою разом з поліцією, і у подальшому такі студенти в лапках несуть кримінальну відповідальність.
Зенітний
Якщо у вас є коментар, прокоментуйте, будь ласка, з цього приводу, чи мають студенти іноземних навчальних закладів право на перетин державного кордону. Ставте лайк, робіть репост для отримання правової допомоги адвоката, пишіть у дірект. Адвокатське бюро «Ювченко і партнери».
Слава героям! Смерть ворогам!